Всім привіт, дорогі підписники! З вами я, Mr Dimon. Зі мною сьогодні хто?
Його брат.
Мій брат Роберт. На даний момент ми знаходимося в Роблоксі в грі Steal a Brainrot. М, Для ребірша мені потрібно ще Фріго Камело. Зараз ми попробуємо його, його десь, десь виловити, якщо він піде. Опа. Так, зараз мені потрібно купити деякі штучки, щоб я міг швидше ходити.
Bombardiro.
Далі.
Не потрібно ще бомбардир?
Оце. Е, ні. Мені потрібно Фріго Камело. Дякую. Дякую, дуже дякую. Ти вже зайшов? Так, зараз ми підемо подивимося базу Роб... Робуса. Це не ти, це не ти. Де ти? Так. База в мене закрита. Дивіться, що. О, Роберт, даш мені Фріго Камело? Мені потрібно для переродження. Давай, відкрий базу для друзів. Так, чекай. Фріго Камело.
Frigo Camelo.
Так, ми зараз вже переродимося. Якщо не помиляюся, якщо в нас є стільки грошей. О, Робі вийшов е- Горіно Вотермеліно. Бери. Поки він є ще. Так, все, я можу ребіршитися. Поїхали. Так, він стоїть три ляма. Роберт, ти береш його чи ні? Так, давай без...
Gorillo Watermelon Drillo.
Все, його взяли. двісті к, блін. Що, щось, щось дуже дорого.
Gorillo Watermelon Drillo.
О. триста к, та ви що? Вообще там обнагліли.
Gorillo Watermelon Drill.
Ні, у нього база закрита, ладно. Так. Роберт, тебе база відкрита. Роберт, Роберт, тебе база відкрита. Роберт, тебе крадуть. Роберт!
Закривай з базу, там зверху тип. Фух, ти встиг. Він якраз виходив в той момент. Зараз, зараз давайте цього візьмемо. Ой-ой-ой, він і два ляма.
Buomborollo.
Ну я б його взяв.
Buomborollo.
Та ви що? Ні. У мене грошей нема?
Cavallo virtuoso.
Що? У мене грошей немає зараз. Роберт, даш мені брейнрота?
Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso.
Любого. Е, ш- мене тепехнуло на твою базу.
Cavallo vir.
Внутрь.
Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso.
Давай, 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 Роберт, давай, давай, давай. Хорош. А тепер відкрий базу для друзів. Не треба йти.
Bombomini gusini.
Алло. Все. Дай мені брейнрота якогось. Пш, пш, пш.
Хоч леру леру.
Давай.
Leru leru lerule.
Нет, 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 нет. Нет, нет, нет. Є. Га, не встигли. Так, все. Зараз нам потрібно що? Я щось завис. А, я не туди нажав. Так, нам потрібно один бомбі... бомбарділо крокоділо.
О, хой до мене забирай.
О, в тебе є? Так, чекай. І в мене триста п'ятдесят мільйонів потрібно. Все, давай, я тут. Я тут. В тебе є бомбарділо? А, він на другому етажі. Чекай.
Мені
Я беру, да?
Bombardiro crocodilo.
А мене щось назад тепехує, з інтернетом проблеми. Роберт, поможи, закрий базу і помагай мені, тому що тут є куча людей, які не дуже хочуть. О, все, до мене біжуть. Біжать, біжать, біжать. Є, я встиг.
Можеш ще взяти когось, що хороше питання.
Та ні, вони є нормально.
Якщо хочеш, можеш взяти телефон, телефон, бомбіно, гузіно, кавало.
Так, мені триста п'ятдесят мільйонів потрібно. Тому я зараз просто буду фармити гроші для себе. Так, нам потрібно перекласти, тому що так можуть дуже легко вкрасти його. Типу, став там і взяв. Все.
Береш ще когось?
Ні.
Зараз ми, як закінчимо відос, ми підемо ще в Roblox, знімемо вам новорічне привітання. Можливо, не зразу, тому що, тому що я зараз повинен піти в одне місце. Тому, я думаю, скоріше всього, ми будемо після цього місця це робити. Так, ну щось ні, ніхто не йде взагалі. Нормальний. Давайте тоді попробуємо щось украсти у когось. Так. сто вісімдесят секунд. Не, ну вообще ні у кого нічого немає нормального. Що тобі потрібно для перелодження?
Мені теж теж.
Т Т Т Сахур? Леру, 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 ле вийшов. три п'ять мільйонів. Ні, ну.
Leru leru lerule.
Це я даже не возьму. Тому що у мене один шанс на ошибку є. Роберт База, Роберт База, Роберт База. Так, ну я побачив, що тут дуже часто почав виходити Леру, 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 Ле. Можливо, це якийсь баг, або він, ну, типу, не дуже крутий. Я не знаю, я не дивився. Ну, він нормальний, типу. Він круче Бомбарділо Крокодило, але він виходить чаще, чим, чим Бомбарділо Крокодило, який виходить дуже, дуже рідко. Ну, взагалі нормальних брейнротів не є. Що лагає на секунду. Закрито. У нас вже дванадцять мільйонів. Нам, я думаю, я буду тупо фармити або...
Можеш взяти в мене.
Хоча ні, о, дивись, тут є у нас Сігма Бой.
Sigma boy.
Лети звідси, не мішай. О, балерина Капучино. Ні, вона тільки п'ятсот, я її не буду брати.
Ти можеш йти в мене
Да. Чекай, мене база не відкрита, ні. Що?
зайти.
Що?
Це стати кавалом віртуозу.
Ні, я не хочу.
Диви, мені його не потрібно, він слабий виглядає.
Cavallo virtuoso.
Коротше, Роберт сьогодні дуже добрий. Він мені дав кучу брейнротів. Зараз мені потрібно їх перекласти, того що їх можуть дуже легко вкрасти.
Trulimero trulicina.
Міфік, міфік, міфік і одна легендарка. Так, ну з такими брейнротами, я думаю, ми швидко нафармимо. Ну, хоча триста три мільйони це, це дуже тяжко. У Роберта ікс сім і один, а в мене п'ять і один. У мене база відкрита. Стоп. Фух. Встиг. Ну, я не бачу тут нормальних якихось крутих, що йде.
Glorbo fruttodrillo.
Аля ти криш.
Glorbo fruttodrillo.
Так, ну окей, окей, він зараз біля мене буде приходити. Та пригай, алло.
Glorbo fruttodrillo.
Назви число від одного до одинадцяти.
Вісім. Ні, сім, сім.
Ні.
Fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo.
Телефона кабафанта.
І що?
Cocofanto elefanto.
Коротше, брат сказав загадати число від одного до одинадцяти. Я згадав, блядь, мене ударило. Вибачаюся за мат. Зараз ми
Cocofanto elefanto.
ще раз спробуємо. Та ти, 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 ти! Що ти робиш? Тобі нічим зайнятися чи що? Іди працюй, тебе вообще на базі нічого нема. Ну, ладно. Є.
Cocofanto elefanto.
Та бля. Роберт, в мене база відкрита. Роберт! Роберт! В мене база відкрита, бий його, бий його, бий його. Все, я лечу, я лечу, я лечу. Та закрий базу, алло. Ух. Чого вона не закривалася? Що ти робиш? Що ти не стоїш тут? О, в неї база відкрита була. Бляха. Потрібно було її закрити і.
Cocofanto elefanto.
Та... Тобі нічим зайнятися чи що? О, Леру, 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 Леру вийшов.
Chimpanzini bananini.
Що так лагає? Чекай, дай я візьму, я, дай я візьму.
Leru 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 lerule.
Роберт.
Leru leru lerule. Leru leru lerule. Leru leru lerule.
Не... Что? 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 Короче, мы с вами принесли уже два Леру, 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 Ле, Бомбардило Крокодило, Сігма Бой і Кавало Віртуозо.
Ти береш кока-колу телефон?
Та я не, не можу забрати. Тут тип стоїть і просто виходить, типа, в нього є плащ невидимка, він бере і виходить. Тупо із невидимості і б'є мене.
Cocofanto elefanto.
Кожен раз, коли я... О, бачиш? Оцей тип. Я не знаю, як попробувати. Ну, в принципі, можна по цьому прострибати. Но я туди навряд ли зможу дострибати.
Cocofanto elefanto.
Мене не вдар, мене не вдар. Е! Він знову вийшов. Ну, це, з одної сторони, нормально, типа, не нормально, а прикольно. Ти, типу, так ходиш, ходиш, можеш зайти і забрати. Помішати комусь. Але з другої сторони, ну, типу, навіщо це робити, якщо ти можеш. Ну, це, типу, ігра. Це смисл гри. В цьому гра і заключається.
Ну, тут, тут дивіться, база відкрита, нічого немає. Тут взагалі нічого немає. О, база відкрита. Він їх продав? Опа. А, я понял. Ну окей, окей. Тут ще тип зайшов. Оце нормальний тип. Патіто двадцять два чотири три один нуль. А він не в топі. О! Бурбалоні рулілоні. двісті в секунду. Ні, ну це, це хуже, ніж цей капучино балеріна. На даний момент ми просто з вами лутаємо гроші. Нам под...
Пробуй тепер вкрасти.
Так він, він не вийшов. В мене крадуть, в мене крадуть. Є. Встиг. Чекай, я йду.
Такі то не навалить.
Та в нього база відкрита тоді. Ні? Ні.
Чекнуть.
А тепер тут інші типи.
Cocofanto elefanto.
Можливо, ми зможемо пройти. Ні! Оцей знову тут. Та й, ну, де? Ну навіщо він тут стоїть просто? Я... Підписники, напишіть в коментарі, як думаєте, стоїть зробити свій приватний сервер? Ну, не я зроблю, а Роберт. Зробить, і ми будемо могти на ньому грати, щоб було легше. Ну, тому, ну, якщо ми так зробимо, то буде не дуже цікаво це робити. сімсот п'ятдесят секунд. Ну,
Glorbo fruttodrillo.
ну, так. Ви вже не встигли, якщо. Так, ну у мене вже нормальна база.
Все. Ми переставили. У нас вийшла балерина капучино. Опа, база відкрита. Стоп.
Or calero orcala.
Я зараз вкраду, я зараз вкраду. Та ні, ну чому? Ні, стоп. Це друга база. Стоп. Я думаю, це моя база, просто у мене база відкрита, в нього теж. Закрили? Він теж закрив. Бля, я почти вкрав. <gasps> Роберт, можеш допомогти? Можеш допомогти? Я беру тут тро трокодукотуло.
Tracodu cotulu de la pela dustuz.
Роберт, поможи мені. Пиш, пиш, пиш. Все, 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 дякую, дякую, дякую. Зараз ми його переставимо. п'ятнадцять в секунду, да. Ну вже нема місця. Я почти оркалела оркала вкрав. Чи як його? Ну да, оркалела оркала. Пишіть в коментарі також, яку гру нам наступний раз зіграти.
Trulimero trulici.
Ну, давай, Робі, вже закінчувати на цьому моменті. Йди до мене. Стань біля мене і дивись вперед зараз. Я зроблю аватарку для відео, прев'юшку. Чекай. Три, два. Є. Все. Дякую, дорогі друзі, за перегляд, що дивилися це відео. Ставте вподобайку, підпишіться на цей канал. Також пишіть в коментарі, чи робити нам приватний сервер, і чи, чи вообще взагалі подобається вам ця гра, чи ні. І також пишіть гру, в яку, щоб ми пограли. Як в цьому, як в Роблоксі, або якусь іншу гру з Play Market. Дякую вам, дорогі друзі, за перегляд. Всім щасливого дня.
Trippi troppi.
І всім бувайте!